Всім привіт, мої малята! Сьогодні я вас запрошую до себе в творчу майстерню. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Сонечко стало пригрівати тепліше, з'являється перша травичка, пташки починають свій спів і з'являються перші весняні квіти. А давайте, малята, сьогодні станемо справжніми художниками і намалюємо веснята. Подивіться, яку сьогодні чарівну весну намалюю я. А від вас я буду чекати робіт іншого плану, а потім ми зробимо колаж і будемо любуватися всі разом. Для роботи, малята, нам потрібно підготувати аркуш білого кольору, акварельні фарби, гуашеві фарби, простий олівець, пензлики, склянка з водичкою, вушні палички та серветки. Роботою, як завжди, малята, що ми повинні зробити? Так, пальчикову гімнастику. Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і ліси. До ведмедика прийшла, а його там не знайшла. Починаємо тепер працювати з акварельними фарбами і не забуваємо, що акварельні фарби люблять водичку. Тож змачуємо пензлик у водичці, набираємо акварельну фарбу синього кольору і починаємо малювати, розтушовувати нашу роботу. Ось так, ось так. Набираємо ще фарбу, додаємо колір, а також малюємо тут та розтушовуємо. Ось так, малята. Не бійтеся брати водичку, адже акварельна фарба, повторюю, дуже любить водичку. Ось так, малята, будемо працювати гуашевими фарбами. Будемо, будьте уважні, будемо малювати полоски різного кольору. Почнемо із цієї середньої полоски. Ось так. Можна малювати зверху вниз, а можна малювати знизу вверх. Ось так, ось так. Розмальовуючи всю поверхню.
Зараз, малята, я розтушувала фарбу синього і голубого кольору. Тепер починаю працювати гуашевими фарбами зеленого кольору. Ось так буду притримувати палітру та наносити фарбу зеленого кольору. А тепер, малята, почнемо працювати акварельними фарбами жовтого кольору. Ось так. Тепер, малята, я наш фон залишаю, щоб вся фарба у нас трішечки просохла, а потім буду домальовувати інші елементи.